А це брат Володя, він нам допомагав в Києві роздавати Євангеліє. Він показує своє Євангеліє, але це великого е, е, розміру, яке він отримав в тюрмі. І він нам каже: браття, якби мені би хтось це розповів, коли я був в школі. Бо я своє Євангеліє отримав і від нього прийшов до Христа в тюрмі. Вже в п'ятому класі мене посадили на тяжкі наркотики. З п'ятого класу залежність. Понад тринадцять років тюрми. П'ять судимостей. І він каже, якби мені хтось в школу приніс і розказав те, що я сьогодні чую, те, що ви розказали. І це правда, дуже часто діти, які не отримали Євангелія в школі, отримують їх в тюрмах. На жаль, інколи, або часто, точніше, з покаліченими долями.